Вас всіх вітаю.
Слава Богу.
Дітки, це прекрасно, амінь. Це чудово. До мене вже місяць, як повернулася сім'я. І я кожен день просто насолоджуюсь.
Вітаємо.
Всім дякую. Тому так, дітки, це дійсно чудово. І я тільки що слухав проповідь Ореста і про гарантії. І мені просто прийшов на думку один вираз одного німця, який жив під час Другої світової війни, і він віддав своє життя за правду, істину, за віру в Бога. Його звали Дітріх Бонхефер, і він сказав, знаєте, такі слова, які дуже відгукуються для нас сьогодні. Він сказав, для нас лише залишається дуже вузький шлях приймати будь-який день так, ніби він останній, і все ж таки не відмовлятися при цьому від віри та відповідальності, ніби у нас попереду ще велике майбутнє. І дійсно це дуже розумні слова, бо я живу уже скільки, 1,5 роки, і я думаю, ну чим ще мене може здивувати ця війна? Що може статися? Рік тому, коли я кажу дружині, та, в принципі, приїжджай, що може тут статися на Київщині такого? А ми взимку без світла просиділи. Щось таке сталося. І ти думаєш, чим ще тебе може здивувати ця війна? І ми бачимо, що сталося на Херсонщині, що сталося на півдні. І дійсно ми живемо в такі дні, що ніби кожен день може стати останнім. Але при цьому ми не маємо відмовлятися від того, що ми маємо робити потужні Божі справи. І також ще один німець Мартін Лютер сказав, якби мені сказали, що завтра настане кінець світу, то ще сьогодні я посадив би дерево. Друзі, от ми сьогодні, ми українці, ми сьогодні маємо жити так. Якщо нам сьогодні скажуть, завтра ви перестанете всі жити, то ми ще маємо робити до самого останнього кінця добрі справи. Служити нашому Богу. І дійсно не здаватися, не ламатися, а служити Богові і робити от щось прекрасне. Те, заради чого є церква на землі. І в мене є приблизно 20 хвилин. Насправді це мій улюблений формат проповіді. Знаєте, я завжди думаю, чим менше я скажу, тим більше ви запам'ятаєте. І я вивчав Біблію, і я зрозумів, що найдовша проповідь Ісуса Христа в Біблії – це Нагорна проповідь. Вона займає 3 розділи Євангелія Матфія, з 5 по 7 розділ. І якщо її прочитати вголос, то це вийде приблизно десь 15 хвилин. Я зрозумів, що найдовша проповідь Ісуса Христа коротша за коротку проповідь в наших церквах. Я так думав, мабуть, його стислість – це одна з причин, чого його так сильно любили люди. Він говорив прямо. Він не говорив, знаєте, як він говорив прямо в серце. І завжди говорив те, що людям було потрібно. І я хотів би з вами також ось сьогодні так коротко поділитися Про те, про що я роздумую вже дуже довгий час і намагаюся реалізувати це в своєму житті. Намагаюся, скажімо так, бути хоча б трохи відповідний Божому Слову в певних речах. І ці речі, про які я сьогодні хочу вам розповісти, це духовні закони, які прописані в Біблії. Я сьогодні хочу пороздумувати над трьома духовними законами, які мають бути в житті абсолютно кожного християнина. Але чомусь ми так часто про них забуваємо. І чомусь, можливо, якісь другорядні речі займають наші серця, і ми забуваємо про ось це головне. І нехай ця проповідь буде таким собі нагадуванням для кожного з нас. А для чого ми тут взагалі? Для чого Бог вибрав нас, дарував нам і силу, і розум, і ресурс? Для чого ми тут? Що ми маємо зробити на цій землі, кожен з нас, персонально? І перший духовний закон, над яким я хотів би пороздумувати, він звучить так. Блаженніше давати, аніж приймати. І давайте відразу прочитаємо Біблію. Книга Дії апостолів, 20 розділ, 35 віршик. Написано: «Я вам усе показав, що працюючи так, треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав, блаженніше давати, аніж брати». Ми бачимо, що це слова нашого Господа Ісуса Христа. І взагалі вся ідея християнства, вона про те, щоб віддавати, жертвувати, не жаліти себе і не жалітися. Щоб просто йти і служити іншим людям. І нехай кожен, я в тому числі, запитає самого себе, наскільки я сьогодні жертовний? Чи взагалі є в моєму житті елемент жертви? Де я, можливо, вибачте, десь не досплю, десь не доїм, але допоможу іншому. Чи взагалі присутнє це в нашому житті? Це дуже велике питання. Чи дійсно ми являємось християнами сьогодні? Бо, друзі, християни – це не тільки ті, хто вірять, не тільки ті, хто моляться, але й ті, хто діють.
Амінь.
Ми знаємо, що основа християнства, вона була виборена на хресті великою жертвою. Тому ось ця жертва, вона має бути присутня в кожному житті, в кожному з нас. І якщо в нашому житті немає дій, немає жертви, то ми скоріше віруючі. А ось християни – це вже трошки інше розуміння, трошки інше поняття. Бо християнин – це той, хто подобний Христу, той, хто схожий на нього. Не тільки своїми якимись певними твердженнями, вірами, але й діями і кожним нашим днем.
І хай кожен себе сьогодні запитає, наскільки я сьогодні жертовний? Коли я останній раз допомагав людині, яка для мене, ну вибачте, ніхто. Мені не буде ніякої вигоди від того, що я їй допоможу. Мене ніхто по плечу не похлопає, не скаже молодець. Коли от дійсно я був останній раз справжнім християнином? Коли я допомагав тому, від кого мені нічого не буде. І я також хочу запитати, яка сьогодні ціль світського життя? Звичайно, як ми сьогодні кажемо, невіруючих людей. Вона дуже проста, друзі. Успіх, достаток, певні матеріальні речі і, можливо, ще комусь цікава слава земна. Можливо, і так. Тобто, якщо підсумувати, що все для себе, все для мене. Я маю бути успішним, я маю бути в достатку, ще дуже добре, якщо буду відомим, все для себе. І, друзі, як на мене, найстрашніша річ відбувається тоді, коли християнин дивиться не в бік Біблії, не в бік Ісуса Христа і Його жертви, а його навпаки притягує ось це земне, ось цей успіх, ось ця пишність, ось ця слава. І ми дивимося на нашого сусіда, який живе чисто для себе і чисто по-земному, він такий успішний, бо у нього і бізнес розбудований, і у нього все, як то кажуть, є, і ми починаємо йому десь там заздрити і переймати його цінності. Його цінності, то, як він живе. І знаєте, я колись наблюдав якийсь черговий скандал в Фейсбуці ЖК Софії, щось там комусь не сподобалось. І я просто люблю іноді почитати, що там взагалі відбувається у людей, чим вони взагалі живуть. Якщо коротко, там дуже цікаво. І я читаю просто один комент, там якась мама пише, щось там про дітей було, якийсь скандал. І якась мама пише: «Я учу своего ребенка заботиться в первую очередь о себе и только о себе». Я коли прочитав цей коментарій, чесно, в мене і зараз мурашки по шкірі, я вам чесно кажу. Я коли думаю, це ж наскільки, ну, як мінімум, недалекоглядність. Бо коли ти будеш старенька, твоя дитина буде думати тільки про себе. Про тебе вона не буде думати і не буде переживати. І якраз, друзі, ми сьогодні, на жаль, ми сьогодні в наших цінностях дуже світські люди. Більше, аніж ми про то думаємо. Ми можемо думати, що ми християни, але нас буде відрізняти від інших людей тільки те, що ми молимось, читаємо Біблію і не робимо нічого поганого. Тобто дуже багато хто з християн думає, що цього вже достатньо.
Проте християн мають знати не із-за того, що вони просто не роблять зла, а нас, християн, мають знати із-за того, що ми робимо дуже багато-багато добра. І, знаєте, я хочу сказати, слава Богу, що під час війни церква показала, скажімо так, своє справжнє лице. Що ми ті, хто служимо, що ми ті, хто віддаємо, але це церква взагалом. Але ми маємо переживати, що ось кожна людина персонально, ось я, чи я віддаю, чи я служу, чи дійсно цей принцип, що блаженніше віддавати, ніж приймати, він є сьогодні в моєму серці, в моєму житті і в моєму кожному дні. І я так роздумував і, напевно, розмовляв сам з собою і з Богом, і я десь прийшов до якогось висновку, що, ви знаєте, воїн, який сидить в окопі і каже: «Помилуй мене, Господи», може виявитися більшим християнином, аніж той, хто кожну неділю приходить на служіння, але в житті залишається бездіяльним. Він відвідує служіння, він молиться, але в його житті немає ні дій, ні плодів. Чому я так вважаю? Бо воїн на кону поставив набагато більше. Він поставив все своє життя. І я не можу стверджувати, це особисто моя думка, але мені здається, що тиха та коротка молитва людини, яка сидить в окопі, вона набагато гучніше звучить, аніж довга та пишна молитва того, хто знаходиться в храмі, але в житті бездіяльний. Хто не жертвує, хто не віддає, хто просто користується. Приходить і просить тільки благословіння. Приходить і каже: ну, проповідь сьогодні не дуже була. Не підготовився, брат. І, друзі, наскільки ми сьогодні жертовні, настільки ми є і християнами сьогодні. Я хочу, щоб ми запам'ятали ось це перше. Бо на початку повномасштабного вторгнення більшість з нас ми переглянули те, чим ми живемо, свої принципи, свої дії. Бо дуже просто стояло питання, або ми помремо, як то кажуть, або ми, або вони. Але знаєте, що як тільки ворог покинув Київщину, ми повернулися до нашого старого стилю життя. Знову для себе. Знову живемо для себе. І я вчора прочитав вираз однієї людини, він сказав: якщо я лише для себе, то навіщо я? Навіщо я існую? Навіщо моє життя, якщо воно тільки для мене? Якщо воно більше ні для кого не приносить користі? І знаєте, колись цей Божий принцип блаженніше давати, ніж приймати, він мене дуже сильно зачепив, бо я його не розумів. Я тільки прийшов до Бога, і я думаю, це ж якось нелогічно, бо набагато приємніше, коли тобі щось дарують, коли тобі хтось там якийсь певний сюрприз зробить і так далі. І, друзі, я вирішив спробувати в своєму житті, а що це таке взагалі, коли ти віддаєш? Бо, чесно, я ріс 18 років, я був найбільшим егоїстом, якого я знав. Я просто зараз аналізую своє життя, вредний, неслухняний, все для мене. Я думаю, Боже, даруй мені сил хоча б спробувати, що це таке. Коли ти живеш для інших і можеш допомогти комусь. І, друзі, я вам хочу сказати, що я ніколи не буваю в цьому житті таким щасливим, аніж ті моменти, коли в мене вийшло комусь допомогти, когось надихнути, комусь матеріально допомогти і так далі. І знаєте, оскільки ми сьогодні дуже часто згадуємо війну, який в мене найщасливіший спогад з 22-го року? Ми їдемо по Ірпеню з Ігорем Чумаком, з Романом Мурохом, і ми вивозимо людей, рятуємо їх. І Ігор з Романом, вони сидять там, де місце водіїв, а я сиджу в будці, в бусі з людьми. І нас десь там 30 чоловік. Вибачте, діти в колясках, люди з перебитими руками, ногами, ми там всі разом сиділи, стояли, лежали. І люди так жили там декілька тижнів. У них не було ні новин, ні телефонів, ні інтернету, нічого. Вони жили просто в підвалах. І просто уявіть, що ви людина, яка живе в Ірпеню. З першого дня війни у вас там уже нічого немає, у вас там іде війна. Що ви думаєте? Ну, напевно, що Київ уже майже впав, і що росіяни, вони вже десь там, можливо, і вбили нашого президента і так далі. А я їду з ними і кажу, а ви знаєте останні новини? Вони плачуть, кажуть, ні, ми нічого тут не чули. Я кажу, а ми перемагаємо. А ворог тікає. Кажу, Бог нам дав сили їх звідси вигнати. І, друзі, те, що відбувалося тоді в тих бусах, це було багато різних ходок, люди починали кричати, обіймати один одного, цілувати і казати «Слава Богу!». Оце дійсно той якийсь найщасливіший спогад з того страшного року. Коли вдалося просто комусь допомогти. Да, там нічого такого ти не зробив, знайшов якийсь бус, поїхав, познаходив тих людей. Да, обстріли, да, там і бачили і російських військових і так далі. Але ми знаємо, Бог з нами, там, і ми за цього і не боялися нічого. Але люди щасливі, вони потім тебе через декілька днів ще знаходять десь в інтернеті. Хто ви такі взагалі? Кажу, церква. Де ваша зброя? Ігор Чумак каже, наша зброя – це молитва.
І знаєте, тому слава Богу за якісь такі певні моменти. І знаєте, в мене ще з цього приводу є така певна смішна історія. Коли я ось зрозумів, як приємно служити людям, допомагати, служити і так далі. Я пам'ятаю, ось якось мені десь було 19 років, і черговий день я повертаюсь додому о 2-й годині ночі, бо десь служив, десь комусь допомагав. Додому розвіз купу людей, їдеш такий щасливий. І чесно, задоволений собою трохи був. І їдеш і думаєш, Боже, може це якась нагорода скоро буде? А може я згадую, що в Біблії там і ангели до когось приходили, <clears throat> і казали якісь приємні новини, і ти думаєш, може і до мене, Господи? І я тільки про це подумав, і я їду в 2-й годині ночі, і я дивлюся, що йде якась така людина похилого віку, і вона ще й мене зупиняє. Я думаю, Боже, невже? Невже ти хочеш мені щось сказати, там, похлопати по плечу, сказати, молодець. І я зупиняюся, і чесно, можливо, це зараз смішно, але тоді я вже був готовий. Я вже був готовий, що зараз Бог через якогось ангела скаже мені щось. Я вже зупиняю авто, відкриваю двері, і до мене підходить старенька людина, бабуся, і каже, є закурить? Я чесно, я настільки не очікував такого, що я злякався, кажу, вибачте, немає, і поїхав геть. До чого я це кажу? Друзі, якщо ми допомагаємо людям, служимо їм, давайте не думати багато про себе. Що ось зараз вже буде нагорода, що Бог там уже просто, напевно, тільки про те й думає, щоб яку б нагороду тобі дати. Друзі, християнство, воно якраз про те, щоб служити не заради нагороди, а заради любові до Бога, любові до людей, віддавати себе. Амінь. І другий принцип. Буду пришвидшуватись. Другий принцип звучить так. Втратити себе означає здобути себе. Знову ж, ще один нелогічний принцип від Слова Божого. То віддавати приємніше, а тут втрачати себе означає здобувати себе. Що це все означає? Давайте прочитаємо Матвія, 10 розділ, 39 віршик. Написано: хто зберігає душу свою, той втратить її. А хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Цей Божий закон, він є абсолютною протилежністю нашого сьогодення, нашої епохи, нашої культури. Світ сьогодні вчить, він зовсім протилежним речам, що все для тебе, знайди себе, попереживай про себе, і так далі, і так далі. Ми все це чули. Ми все це чули, ми все це знаємо. І А апостол Павло каже протилежні речі тому, що ми чуємо сьогодні. Він каже: від усіх бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоб найбільше придбати. І просте питання. Чи можемо ми сьогодні побути рабом для когось? Чи можемо ми сьогодні настільки принизитися, забудь про себе, про своє его і просто служити іншим? Чи можемо ми сьогодні бути такими людьми? І я скажу так, що я, мої друзі, моя компанія, знаєте, колись одна людина сказала, що візьми всіх своїх друзів, все своє оточення, ти будеш щось середнє з цих людей. Трошки від того, трошки від того. І в мене, дякувати Богу, такі друзі, які люблять допомагати людям. І дуже багато в чому мене витягували, кажуть: Рома, поїхали послужимо туди, Рома, поїхали послужимо тим, Рома, поїхали там ще кудись. І я для себе завдяки таким людям засвоїв, що, друзі, брудна робота, якесь служіння, після якого тобі ніхто не подякує, чи якщо потрібно їхати кудись, де небезпечно. Друзі, це все от реально неважливо. Це все другорядні питання. Знаєте, яке головне питання? Богу це приємно? Якщо так, тоді це моя робота. І я думаю, що важливо сьогодні кожному з нас їхати туди, робити те, де нас бачить Бог. Як каже Біблія, втрачати себе, щоб здобувати Його, зменшуватись, щоб ріс Він в наших серцях. І, ви знаєте, в цьому плані є всього два типи людей. Людей можна поділити на дуже багато категорій, на дуже багато прикладів, але хай буде ось цей приклад сьогодні з вами. Наприклад, хтось каже: ей, тут є робота, тут є служіння, приходь, послужи. І знаєте, перший тип людей, він йде і робить, просто йде і робить і служить. А знаєте, а другий тип людей, при пропозиції попрацювати, ці люди, вони просто зникають. Хоча він тільки що біля тебе ось стояв. Ти своїми очами ще тільки що його бачив. Ти дзвониш на телефон, а вже немає такого абонента, вже не існує його. І я просто, наскільки в мене вже є малесенький досвід, ти помічаєш це. Ти бачиш, що є християнин, ти знаєш, ти його в 3 години ночі розбудиш і скажеш: брат, виручай. І він піде і зробить. А є людина, яка, вибачте мене, лежить вдома, нічого не робить, і ти скажеш: брат чи сестра, чи я тебе 30 хвилин твого часу? Ой, ну я не знаю, ну мені треба подивитися в свій календар, що в мене там по планам і так далі, і так далі. І, друзі, як ви думаєте, давайте так умовно, кому зателефонує Бог, умовно, коли він захоче дати нову роботу?
Або кому зателефонує Бог, коли він скаже, що є винагорода? І, друзі, я не знаю, як ви, особисто мені хочеться бути в Бога, знову ж таки, умовно кажучи. Знаєте, в телефоні є улюблені контакти, швидкий набір. Коли ти знаєш, що ці люди, вони не відмовлять. Ці люди, вони точно візьмуть трубку і скажуть: друже, без проблем, мені байдуже, чи вночі, чи вдень я тобі допоможу. І я думаю, що ось хочеться рости до такого, щоб, умовно кажучи, бути у Бога в улюблених контактах. Щоб робити і жити так, щоб Бог тобі давав більше, показував більше, давав більше відкриттів і робив через тебе більше справ. А інакше, друзі, а для чого жити? Для чого існувати? Для себе? Як на мене, це дуже сумно. Але, друзі, що для цього треба? Довгий шлях постійності, довгий шлях смирення та втрачання себе, до якого мені особисто ще дуже далеко, як думаю, як і кожному з нас. І один християнин Дуайт Муді колись сказав такі, знаєте, золоті слова. Він каже, коли я був молодий, то думав, що Бог розмістив свої дари на поличках так, що якщо я хочу взяти найкращий дар, то має тягтися до найвищої полиці. Але потім я навчився тому, що все навпаки. Бог найбільші дари зберігає на найнижчих полицях. І щоб їх взяти, потрібно дуже низько схилитися. Друзі, нехай от також оцей вислів він сьогодні буде з нами, що, друзі, якщо ми хочемо сьогодні йти з Богом, робити великі справи, нам потрібно дуже і дуже низько схилитися. Не боятися попросити пробачення. Як сказав апостол Павло, не побоятися бути для когось рабом. Для нас сьогодні ця думка, вона реально, я думаю, навіть трохи страшна. Як? Хто? Я? Друзі, нам потрібно вміти сьогодні служити, смирятися. І якщо хтось каже, потрібна допомога, то ми маємо зробити все, щоб дійсно допомогти людям, які того потребують. І третій принцип, який звучить так. Я не знав, як його назвати, тому назвав його так. Друзі, любов понад усе. Дуже простий принцип, який звучить так. Любов понад усе. Я хочу, щоб ми прочитали з вами гімн любові, який записаний в першому до Коринтян, 13 розділ з першого віршику. Написано: коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка, або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці, і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо.
Коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Друзі, я думаю, що це насправді найгарніші та одні з наймудріших взагалі речей, які були написані, друзі, за весь час існування нашої планети, людства. Скільки ми будемо існувати, ось це є ось та істина, до якої кожному з нас треба, друзі, не йти, треба бігти, любити, прощати. Любов, вона, як ми люди живемо, хтось щось, можливо, щось не зробив чи забув, і ми вже думаємо, ох, та людина, я так і знав, що він мене підставить. А любов думає, напевно, щось сталося. Можливо, якась проблема в нього, я ще щас йому сам позвоню і допоможу. Але ми сьогодні, друзі, нам ще дуже далеко до ось цієї ідеальної любові, про яку Біблія каже. І, друзі, така думка. Мабуть, єдиний індикатор того, чи живе в тобі Бог, чи дійсно він панує в твоєму серці, він дуже простий. Цей індикатор звучить так: чи живе в тобі любов до людей, до ближнього, до незнайомця? Чи коли ти проходиш по вулиці і ти бачиш не дуже охайно, можливо, випившу людину, ти думаєш, ох і гріхота. Ох і гріхота, не то, що я. Дійсно, чи живе сьогодні в тобі і в мені любов до ближнього, до людини? Друзі, ми можемо сьогодні відвідувати всі служіння. Ми можемо сьогодні бути постійними. Як написав апостол Павло, я можу віддати все, що в мене було, всі пожитки. Я можу своє тіло віддати, але якщо я не маю любові, я ніщо. І він каже, мені ніякого пожитку з того не буде. Тобто в плюс я не вийду. Якщо ти будеш робити в цьому житті абсолютно великі справи, віддавати всього себе, ти будеш там серед ночі вставати і кудись бігти, щось робити, але ти не маєш всередині любові, Біблія каже, ти ніхто, ти ніщо. Друзі, ми сьогодні можемо і дуже багато молитися, і дуже багато читати Слово Боже, але, на жаль, така реальність, людей ми можемо не любити.
Людей ми можемо не прощати. Їхні недоліки ми можемо не покривати, а навпаки, привселюдно показувати. Друзі, в цьому немає любові. І я дуже багато чув таке від людей. Ну, не люблю я того чолов'ягу. Ну, не буду я лукавити і поводитись з ним нібито так, нібито я його люблю. Друзі, любов – це не почуття, любов – це вибір. Любов – це вибір на наш кожен день. Чи буду я сьогодні прощати? Чи буду сьогодні я покривати недоліки? Чи навпаки, я сьогодні буду все це негатив, показувати його, не прощати, ображатися і так далі. Друзі, давайте глянемо, що каже Біблія. Якщо хтось говорить, я люблю Бога, але ненавидить брата чи сестру свою, той брехун. Бо хто не любить брата чи сестру свою, яких він бачив, то як він може любити Бога, якого не бачив? Друзі, це сьогодні фундаментальна річ дійсно. Чи любимо ми сьогодні людей? Чи прощаємо ми їх? Чи покриваємо? Чи ми так сильно любимо поговорити десь на кухні про те, яка ж та людина недобра, як вона погано вчинила? Можливо, вона навіть тобі нічого не зробила, але ж так приємно пороздумувати, да? Як деякі люди кажуть, слухай, є молитовна потреба. Що сталося? А ти що, не чув, що та людина зробила? Ні, ну щас я тобі розкажу. Ми знаємо все, як це працює, ми знаємо всі ці інструменти, але, друзі, любов у нас сьогодні має бути понад усе. І Біблія також каже, любі друзі, любіть одне одного, бо любов то від Бога. Кожен, хто любить, став Божою дитиною і пізнає Бога. Той, хто не любить, Бога не пізнав, бо Бог то є любов. Амінь. Я хочу, щоб ми зараз помолилися, щоб дійсно оці Божі принципи, оці його закони, які часом дуже нелегкі, можливо, вони для нас часом незрозумілі, нелогічні. Давайте помолимось, щоб ось ці закони, вони панували в нашому житті сьогодні. І я хочу закінчити тим, чим я і почав. Тим висловом, який звучить так: для нас лише залишається дуже вузький шлях приймати будь-який день так, ніби він останній, і все ж таки не відмовлятися при цьому від віри та відповідальності, ніби у нас попереду ще велике майбутнє. Друзі, давайте служити один одному, допомагати один одному, любити, прощати, якісь недоліки, друзі, покривати і нікому навіть про них не казати. Щоб дійсно це Слово Боже, щоб воно стало реальністю в нашому житті. Я запрошую всіх вас до молитви.